Ви на каналі Дитячі ігри, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Plants versus. Zombies. Сьогодні ми з вами знову підемо у вилазку. Але давай спочатку подивимось в магазині, можливо, є е, подарунки, які ми можемо отримати цей. Тому підемо до магазину і подивимось, що у нас буде.
Ідем!
І, блін, сьогодні мені не випало. Тимурчик, а що там у тебе внизу? Може, тобі попадеться? А ну. Теж ні. Ну, тоді одразу йдемо у вилазку, не будемо чекати.
Виконяти місії тоді і, і тоді.
І заробляти монети.
Да, я буду купляти гроші різні персонажі.
Поїхали.
Кстати, друзі, хочете вам покажу лайфхак?
Показуй.
Дивіться, ви спочатку берете мандаринку, отаку, спочатку берете мандаринку.
Ну.
Потім, Олег, хочу показати лайфхак.
Давай.
Потім дивіться, ми потім йдемо до машини, там до машини, потім, потім соскаче, потім берете супершвидкість, отак, а потім соскачуєте сюди, і потім, і, і потім ви пострибаєте на кришу.
На дах. М- Ух ти, Тимур, це дуже класний лайфхак. Оп! І ми на даху, і можемо всіх роздивлятись. Класний лайфхак, круто. Добре, поїхали у вилазку.
У, полетіли, пу.
Так. Так, рандом, легко. Все. Поїхали! Полетіли!
Це на ринку?
Так, ми зараз летимо.
Це правда.
Все, помчали.
Помчала правда.
Яка ж карта нам випаде? О, якась засніжена локація, таку навіть.
Блін, о. Якась нова карта.
Я тут навіть ніколи не був.
Я теж.
Цікаво. Хм.
Цікаво, даже містер Макс ніколи не був тут.
Ага, ну зараз подивимось. Так, я беру електроапельсина, а ти?
Я, а я теж.
Теж апельсина? Окей.
Я самолюбка.
Ха-ха.
У нас дві круті пушки, а в тебе, в тебе бабахи, чи- в тебе у нас дві круті пушки. В тебе яка, в тебе яка сестри радяється.
У мене електро.
Да, в тебе це, а у мене, ні, не тут.
Так, ідемо на, мабуть, на А точку, точку А. О, а це мені десь більш-менш непогано. Буде класно. Давайте, давайте тут плентимо. Все, готово. Тепер буде саме цікаво. Будемо відбиватись від зомбі. Так. Готуємось, Тимурчик. Давай, давай поки подивимося локацію. Що у нас тут? Так, тут у нас замерзша річка.
Тут там,
Ну, біля неї якраз буде класно тримати оборону, скажи, глянька фортеці. Ти, мабуть, точно, отак дивись.
де вона почути?
Через віконце. Фу, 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 фу.
О, да, буде класно. І типа так, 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 типа так, так, ей, перешоряку, быстрее, тут.
Потім потім розмовляти.
Ага. Точно, точно. Так, лишається е, вісім секунд до того, як почнуть йти зомбі. Ну, готуємось. Ти глянь, який тут класний автобус, можна буде наверх залізти і по всім стріляти.
І вбивати, і ніхто не попаде, тільки самі військові.
Ага. Воно перша хвиля зомбі йде звідси. Я одразу готуюсь, зажимаю кнопку. Ох, зараз вистріли.
А, а я, а я зараз їх розвалю.
Блін. А вони йдуть.
Ей, зомби! Олі, Олі, а не стріляй, Оля, не стріляй.
Зомбіки. Бу!
Ось прикол. А ну, на нас!
Так. Ой-ой, біля мене вже зомбі. Тимурчику, допомагай, прикривай. Бу. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Є, мінус.
Показували допомогу?
Ага. Так. Так, так, так.
Оля, дивись, хочеш вам А, ні.
Ну.
А, я думаю, що можна забрати капу.
Це наступна хвиля зомбі. Давайте, де ж ви? Боїтесь нас?
Ні, тут, тут.
Де?
Тут.
Ж тут? Ага, бачу. На! Так, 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 так. Стріляємо, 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 стріляємо. Є. Ой, гризуть!
Ззаді.
Бух. Супер атака. А ну дивіться, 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 ну чекай, дай я прикол покажу. Бум! Мінус.
А де я зараз? Як буде королева?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Є, все. Перша хвиля пройде. Ну, це було неважко, скажи.
Це ще не перша, а перша не
Ну, так, так, так. Окей, погнали. Далі.
Оля, ти подивись, яке прикольне містечко. Типу, не подивись. Тут йде, і типу, і типу вони тут будуть проходити, вони не, не, не зможуть проходити. І будуть вистрелювати.
Ага. Точно. Глянь, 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 куди йдуть. Ой-ой, ззаді заходять.
Ой, ззаді!
Акуратно.
Ну, да.
Бам! Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Так, а я піду до цього, до нашої рослини захищати.
О, це таке. Я йду.
Пу! Мінус три! З одного удара! Нічого страшного.
Я, я буду.
Все, класно.
О!
Вже півхвилі ми пройшли. Ой-ой, тому що добий того зомбі. А ну-ка зараз буде бу!
На! Я зробив? Я зробив.
Молодець.
Реально, це прикольно.
О, level дев'ятий. Чиназис.
Це було дев'ять.
Ну, я, я вже стільки зомбі підбив. У мене вже level дев'ятий.
Я ще не...
Оп-оп-оп-оп. А у тебе, Тимур, level навіть цікавий, який, мабуть, сьомий. Ой-ой-ой, гризуть. Бу!
Ну, я не
Ну вже зомбі, зомбі, давайте, підходьте.
Да, давай, відходь, налітайте.
Е, стоп, що це? Так. Що, прям нікого немає? Ага, воно військовий, військовий воно бачу.
Є, во!
Зараз я по ньому як вистрілю.
Я переманю на
І бух.
Це я зроблю.
Навіть удару не, не, ти не вбив, нічого собі. Все, є, клас. Друга, друга хвиля пройдена. О, зараз нам квест дадуть. Зараз нам дадуть квест.
Угу.
Так, поїхали. Зараз нам треба буде щось зробити. Зараз знаємо що. Так, так, так.
Ой, хочеш ще лайфхак покажу?
Ага, нам треба знищити єті.
Хочеш ще покажу лайфхак?
Ну.
Дивіться, забираю на основу, вже прийшли прийшли, і зараз можете наприклад, дивіться, опа, опа, а чому не треба мені?
А щось, мабуть, там якийсь бар'єр, мабуть.
О, ні, о, бачиш?
Ага. Ой, як вони боляче б'ються!
Бачиш, на крышу.
Ё-моё!
Я на крышу буду. Є, а я...
Тимочка, а ну давай допоможи. Да-да-да, єті б'єм. Всі б'єм єті.
Так ты тут, сюда.
Ой, капець, це єті дуже боляче б'ється.
Я думаю, я не знаю.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
А ну выходь, дети!
Воно знову заморозило, да що?
Выходь на бой! Быстро!
Так, а ну-ка давай, єті. Ми тебе не боїмось.
Фу, давай! Все.
Він такий швидкий, просто капець який.
Він мене боїться. Він мене.
Ха-ха.
Я бачу.
Бу! тридцять сім урона, клас. Так, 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 підходимо, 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 підходимо.
Він
Б'ю, на!
Мені так.
А ну куди біжиш? Ей, хлопчик, ти куди? На, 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 на. Ой-ой-ой. Блін, мене заморозили, прикривай. Ра-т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 а. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Опа, непогано. Зараз по ньому бомби. Бу!
Я це грати не вмію.
Ой, зараз у мене удар буде. Бух. Ой-ой-ой-ой-ой, хорош.
Я лізу.
Так, давай, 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 давай. Тимур, у нас на час, нам треба його добити, цього єті.
Я, я доб'ю його.
Давай, давай, давай. Оп-оп-оп-оп. Та куди ти втікаєш, єті?
Я його доб'ю. Я його.
Ой, давай, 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 привіт. Тимурчик, у нас хвилина лишилась, давай, давай. Потрібно встигнути його добити. Бух. Ра-та-та-та-та-та, да! Є!
Монети купив.
Ну, скільки монет, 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 збираємо всі монети. А ну-ка ти йди до квітки, я подивлюсь, може ще якісь монети лишили, бо він коли бігав. Діамант! двісті п'ятдесят монет! Ми могли його втратити, прикинь?
Блін, трохи погорівся.
Нічого страшного.
Бачиш, трохи кидати було.
Та нічого страшного. Бу! Ой, я прям в самому центрі, де вони всі заспавнились, йо-моє.
Аня!
Будь, будь біля квітки, прикривай.
Так, я прикрию.
О, Бум! Мінус пірат. Я пірата підстрелив.
Угу.
Так. Ой-ой, бабка, бабка, бабка. Ой, вони зараз підб'ють. Я втікаю.
Я йду до тебе.
Оба-оба-оба-оба. Оба! Є, прям доверху десь підстрибнув.
Зараз відбити бабку.
Бум!
Я її не вбив, я її вбив.
Добре.
Ну там стой, там стой.
Давай ти того, я іншу, бо тут ще з іншої сторони зараз підуть зомбі.
А, фу.
Бабка. На!
Та я вбив.
Мінус.
Я вбив трохи палку.
Молодець. Там якийсь цей! Там якийсь квест, подожди, зачекай.
Оля!
Тимур, прикривай її всередину, тут якийсь воно квест. Ага, це алтарь.
Але так,
Це що це таке?
ну, давай, давай, давай. Ну,
Ага, ось ззаді. Все, я зрозумів. Зараз, зараз, зараз.
ну,
Е, нажимай цей, гранату кидай.
ну, які гранати?
Давай, давай, мені чуть-чуть лишилось. Все, я знищив. Я йду.
Я, я валю! Прикрий мене, брат!
Іду, йду, братан. Бум! Бум! Бум-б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 ум. Красава. Все, бабусю залишили.
І, і, і робота.
Все, є. Клас. Повезло. Ну, в принципі, поки що непогано йдемо, скажи.
Да.
О, зараз рулетка буде. Зараз рулетка буде.
Ну, да, я, я сюда иду.
Ага.
От диви, хочеш, хочеш посмажити на шаурму?
Так.
Хочеш посмажити на шаурму? О, блін!
Так, блін. Та ё-моё.
Да ё-моё, блін!
Блін.
Блін!
Ну це капець якийсь.
Да, ще й такий. Ладно, да, ну ладно.
Так. Так, давайте тоді потихеньку йдемо одразу це готуватися. О, вон рослина посидить. Я зараз посижу когось. Оп, когось рослину. Вона нам допомагала.
Так, так, я йду на...
І що бу... Глянь, який- дивись, дивись, якийсь каратист, каратист. На, бу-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 бу.
Так, я йду на статую.
О, бу-бу. Бу.
Блін.
Давай охороняй статую, я поки що з босом б'юся. Бу.
Я кого, а я допомогу?
Йому каратисти на допомогу прийшли, ё-моё. Е, ні-ні-ні, спра- я поки справляюсь. Ой-ой. Так, я поки що відступаю. Ти там як?
Нормально, просто. А потім...
Від, від... Бу! Ой-ой-ой, мене ногу е, застануло. Так, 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 давай, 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 б'єм, б'єм, б'єм.
На!
Почав!
На!
Давай, менше половини лишилося. Бум!
Да.
Бум-бум-бум-бум-бум. Ай! Мені не стріляють здалеку. Вони чуть не лишилося. Да, є!
А, там.
Це тепер ма- маленькі зомбіки пішли, але це вже буде легше, я думаю, від них відбитися.
Ну, немного.
Оп.
А, не багато.
Це багато, мене менше.
А? А.
Так, давай, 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 давай. І опа!
А, а, ти видиш.
Окей. Так. І...
О, там.
І... Бум!
О, і...
І... Бум!
Ей, він полетів, це нормально.
Бум-бум-бум-бум. Куди він полетів? Опа, є!
Ну,
Все! П'ята хвиля пройдена. Оце повезло. Зараз по шоста хвиля.
а на десятій буде рулетка, так?
Ага, так. Давай поки якусь. Глянь, яке прикольне місце. Блін, який в мене красивий цей електрошар, це взагалі куля, яка, подивись. Сині такі тут лінії.
А вони теж дивляться поблузки оранжеві, такі трошки такі, такі.
Ага.
Валі, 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 я.
Дивись куди, дивись куди заліз. Тимур, заціни.
Да я тебе не можу.
Ого.
Де, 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 де? А ну.
Ой, блін. Ай, не, не, не застрілю, блін. Ну ладно, все одно, я не, не встигну дострілю.
А, що началось?
Ага. Тут будуть якісь нові ці. Блін, чарки пішли. Дуже дуже боляче стріляють.
Військові, доктори, доктори.
Ага. Ой, я стріляю.
Прикуч.
Опа. І качав.
Я вас блядь, вершині.
Качав. Так, так, так. Ой, блін, вони зараз уб'ють, акуратно. Фу.
Вершині.
Давай, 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 добиваємо бабусю. Опа, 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 опа.
Ще.
Там ще?
Вон, ще. Я, я остановлюсь. Ви добий чого
Зараз. Ага. Все. Так, продовжуємо. Давай, давай, б'ємось. Опа, качао. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп.
Я це не буду.
Качао.
Ух, він дорогой відключив.
Качао. Так, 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 давай далі. Де ще? А, все? Ха? Так легко.
Та я його пофіарив.
Красава. Так, що? А я хочу е, в одно дуже прикольне місце зайти. Ну, дивись. Опа! О, глянь! Зараз можу зі всіма зомбі, зі всім зомбі битися.
Десь мало бути можна наблюдати. Дивись. Бум!
А дай я попробую на одне місце.
Е, Тимур, ти дивись, щоб не гризли цей.
Не прикольно?
Гризуть. Тимур! Давай, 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 давай.
На!
Оп, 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 оп. Добре, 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 красава. Є. Дивись, броню, дивись. Ну-ка. Бум! Молодець.
Там!
Так, ох, зараз буде удар Бога. А ну-ка, дивись. Блін, щоб чуть-чуть час я б вистрілив би.
А, а, а чому?
А я не с- Так, а ну-ка дивись, зараз потолок. На! Ой, гризуть.
Я тут?
Так.
Блін, мене сосав, мене сосав туалет.
Бум! Ха!
Зараз.
Отриму.
Е.
Бум!
Блін.
І ще раз наганяйте. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ой-ой-ой.
Це йду, це, це я йду до тебе.
Окей. Бу.
Це до тебе.
Все, є. Тепер у нас яка хвиля? Восьма чи дві? Восьма хвиля. Нам залишилось лише три хвилі.
Дивись, куди, дивись, куди я прикольне місце я брав. Це я тут, дивись.
Ні, ні, Тимур, не сюди, не сюди, дивись. От сюди, і отак. Оба! Бум!
Угу. О!
О, тут воно якийсь цей. Вази, глянь, вази. Що?
Я ламаю їх.
Ой-ой.
Та ламаю!
Тут монет мільйон! Ага, треба всі вази зламати. Я зрозумів. Давай, давай. Тобто бач, де оці значки, типу, як якогось гарпуна, і треба всі ці вази зламати.
Я йду до тебе. Буду буду дуже дуже багато монет.
Опа. Ага. Добро, всі зомбі тут добити. От, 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 от. Все. Ага, там ще одна третя. Я біжу. Давай, бий цих вампірів. Я так.
Ей, тут тут тут.
Да-да-да, давай, давай.
Я добив зробив.
Оба. Оба. Є. Все, ми пройшли ще один квест. Повезло. Опа. Стан замовляли. Ой, мене хтось ракету запустив.
Це
Може там як? Бум.
нормально.
І...
Ось прикол.
Бум.
Ось прикол.
Ну.
Бомба. Футболіст сам помер. Сам.
Що цікаво дуже. Дивись, бух. Та блін, не попав. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Є! три п'ятсот!
О!
Ого!
А скільки м- а, а, а скільки часу тут лишилось?
Так, все дев'ята хвилі.
А який в мене уровень шостий?
В тебе уровень, в тебе рівень вісім, а в мене дев'ять.
Треба ще один уровень, і тоді я буду теж на дев'ятому.
Так. Е, рівень треба, так.
Так. Бум! Бум-бум-бум-бум. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, оп, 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 оп. Є, я випустив зомбі.
Я був одного сьогодні.
Я зараз цього підстрелю. Опа!
О!
З одного удару вбив! Прикинь, з одного!
Да, прикольно, но мені не мені не но мені не
Давай, давай, давай! Ого, тут ще один! Йо-моє! Тут цей гіпер, цей, з робот!
Супермен?
Давай, опа! Є! Опа-опа-опа! Бум! Є! Все, одного підстрелив. Та й...
Ні, там є вони.
Ще одні? Зараз я цьому. Дивись, дивись, дивись. Бум!
Не дивись.
Ага.
О, бум!
Ой-ой! І бум!
Супермен!
Чого ти такий живучий, Супермен?
А тут ти Супермен був?
До речі, а, а де Супермен не ділися? Не було їх цього разу, скажи?
Да.
Дивно. Бум!
Блін.
Йо-моє, що твориться? Ой-ой-ой, мене хп мало, я відстав.
Активай щит!
Да-да-да, щит якраз те, що надо тут.
Блін!
У.
А ти поки на мене!
Бум! Так, давай, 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 давай. Нормально, непогано. Бум! О, все, майже всіх знищили.
У мене дуже мало хп, але я беру.
Все, зараз будуть ці рулетки. Десята хвиля, остання.
Фух, в мене мало хп. У тебе більше, кстати, чи мене.
Ага. Ух. Ну, непогано живемо.
Ну, не знаю. Я це ти поставив, поставив у що нема.
Угу.
Давай.
Ні, ні, так не треба, нормально.
О!
Так. Хто нас? Хоч би. Блін. Ух, ну трохи легше, ніж якийсь босяра.
Є!
Є! Оце імба. Ну, в принципі, непогано.
Так, я на босса. Я на босса.
А де бос? А де бос заспавнився?
Він там іде, іде був минулого.
Ага, бачу. А он сюди партія таких оце, що ваших.
О! О, ні! Він мене!
Я поки від зомбі відбиваюся.
А я відбуваю від доктора, щоб не чилив.
Або-бо-бо-бо.
Блін, карачі! Ні, це такі швидкі, що його невозможно піймати.
Да, вони дуже швидкі. Ладно, да, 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 постріляємо спочатку зі звичайними зомбі, бо гризуть це розібратися, а потім будемо з іншими.
Я, роз, я розберуся з доктором, щоб він не чилив.
Бу.
Мій ще будувальником. Собі нахуй себе продати.
О, бум! Та як я по тобі попасти? Да що ж таке?
Я...
Це є.
Блін.
Ой, гризуть.
Блін, блін, не побігла, допомога.
Відступай, відступай, відступай.
Ми, мене п'ять і нуль.
О, п'ятдесят, я зрозумів. Так, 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 давай, давай, нормально. Ой-ой, каратист на мене напав. Ох, ти мене зараз отримаєш, наганяй.
А ти зараз не отримаєш.
Я...
Прикольно.
Ох, ти карати. Ой-ой, бомбери пішли. Опа, нокнули. Давай, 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 давай.
Тут такий туалет. Я б'ю туалет.
Бу.
Блін!
Блін, о, у мене інші такі звичайні зомбі нападають. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Футболіст? А він тут що робить? Акуратно, Тимур, акуратно.
Блін!
Тихо, я зараз...
На п'ятдесят хп! А тепер ми
Бу!
завалю.
Да-да, відходь, відходь, нормально.
Блін, футболіст! Я кину мені больно.
Нормально, наче багато хп. Ой-ой, за мною біжить! А-а-а!
Я...
Біжи!
Я убилася! Я убилася!
Бу! Майже всіх зомбі підбили. Лишається тепер тільки боса. О, футболіст! Два футболіста тут, ё-моё!
Я доб'ю...
Що що так багато?
Я, я доб'ю, я доб'ю боса.
Я одного футболіста, футболіста підбив. Є, все! Лишився лише бос, як я розумію.
Які зараз ми розкрасаємося.
Бум! Є! А он останній туалетник. Ха-ха! На! Я зараз дивись.
Два колесника, два!
Бум! Два туалетника. Ого!
Давай, нра!
Ра-та-та-та! Ого, блін, Тимур, так стільки урону йде взагалі капець. І... Бум! Боже, вони такі живучі. Давай, давай, добиваємо.
А яка?
Є! Все! Тепер відходимо.
Е, де остання хвиля?
Так, все, тепер можна відступати.
Рулет буде?
Е, ні, ні, все, тепер на машині, тепер в зону відходження. Так. Так, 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 зараз щось чекаємо. Все, є! Валимо. Оп, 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 біжимо, біжимо, не звертай уваги. Все, я знайшов зону, я в зоні.
Я йду типу ото.
Хвилина, нормально.
Тобі борчик!
Бам! Ба-ба-ба-ба-бам!
Буду прикольно, тут подавати такі мій будинок на дереві, ніхто не бачить. І навіть хомаки. І будемо це поламлювати дерево.
Ага.
Спокійно.
Було класно.
Так, вертоліт ще не приїхав вроді.
Так. Чао! тридцять секунд. Ну, нормально тримаємось. Ой-ой, дивись, дивись, яка хвиля йде. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп.
На! Так, футболіст!
Там вже все нема.
Ну,
Ладно, я піду поки погуляю. Dos видос, амігос.
я не чую.
Ти хочеш увидіти, а ти не хочеш увидіти, як вертольот прилетить?
Ні, хочу, чекай. А воно прилетів, дивись, прилетів! Все в зоні. Ви з зони тільки не виходь.
А ви дальше, да, ні, не нахерки.
Арівідерчі! А ну-ка перше. Ха, мене першим! Ха-ха!
Так, ти ви скільки у нас монет?
Да, ми зараз багато е, заробляємо.
Ідеально, давай, давай купи, я, я собі, і я собі хочу купити просто а, якийсь варіант, наприклад, кукурузу.
А, чекай, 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 ну дивимось так. А ну-ка. Ого, так. Ну, ну, а ну. десять тисяч п'ятсот? Чому так мало? Ну, мені, мені більше здавалося. Блін, що так мало? Ладно, йдемо. Давай, погнали, погнали, погнали. Оп, оп, оп. Так, так, так. Загружаємось. Зараз підемо відкривати. Хоча я не знаю, може в наступному відео відкрити вже більш дорогі карти. Зараз подивимось, скільки вони коштують.
Так, я піду за собі, хочу, хочу просто якогось якого нового. Я піду за собі.
Зараз подивимось. Так, так, так. Так, ідемо подивимось, що у нас. Так.
Так, я я просто я хочу купити когось.
А ну. А, ні, не, не, там триста сімдесят п'ять тисяч, це дорого. Все, відкриваємо. Так, а ну всі дивимося, розпаковочка. І... Хто нам випаде? Так, щось таке собі. Опа. Опа. Два якихось, блін, якихось зомбіка. Я не хочу зомбіка. Мені якось би рослини краще.
А треба було проходити.
Можливо. А ну чекай, а немає ніяких нам цих е, подарунків?
А
Тебе п'ятнадцять тисяч, Мурчик, тобі поки що не треба, не використовуй в наступному відео.
а що тут?
М.
А
А, що більше назбирати. Добре, друзі, ми з вами зіграли к- класні раунди. Бажаю всім гарного дня і всім до зустрічі. Пока-пока. Пока-пока.